Сесією селищної ради було відмовлено в задоволенні клопотання. Прошу вас на черговому пленарному засіданні сесії Рудненської селищної ради насамперед донести до депутатського корпусу наступне. Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно до статті 24, частина 3 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією і законами України, та керуються у своїй діяльності Конституцією і законами України, актами Президента України, Кабінету міністрів України, а в Автономній Республіці Крим також нормативно-правовими актами Верховної Ради і Ради міністрів Автономної Республіки Крим, прийнятими у межах їхніх компетенцій. Відповідно до статті 18, частина 1 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради зобов'язаний додержуватися Конституції України та законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, Регламенту Ради та інших нормативно-правових актів, що визначають порядок діяльності Ради та її органів. Відповідно до статті 118, частини 7 Земельного кодексу України, підставою відмови у наданні земельної ділянки може бути лише невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою і техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проєктів землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, затверджених у встановленому порядку. Враховуючи все вище викладене, прошу вас надати мені земельну ділянку орієнтовною площею 7 сотих гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку в смт Рудно по вулиці Сірка. Графічні матеріали з позначенням бажаного місця розташування додаються. Додатки. Копія паспорта та ідентифікаційного коду. Тобто додатків тут є весь перелік документів, які необхідні для цього, я вже не буду зачитувати додатки. Тепер я донесла всім свою заяву.
Також стосовно утримання. Депутати, які минулого разу утримались і до яких я писала запити, які мені надали відповіді, всі ви добре знаєте, що мені відписували, це стосується депутатів різних партій, безпартійних, ви всі знаєте ваші відповіді, що насправді ніякого зв'язку з логікою вони не мають, вони нічим не підкріплені абсолютно. Це таке саме, я захотіла так проголосувати і так проголосувала, бо мені так захотілося. Але депутати...
Це теж має на це право, на свою особисту думку.
Вибачте, депутатів сказати. Кожен має свою волю і кожен відписує як хоче.
Добре, закінчуйте.
Я згідна.
Ви
Закінчуйте.
Я зараз закінчую.
зачитали?
Зачитали?
Я зараз закінчую.
Закінчуйте. Верховна Рада дивиться, там навіть як виходить прем'єр-міністр чи хтось з міністрів, регламент має 2-3 хвилини, виключають мікрофон.
Ні, ні. Ну,
Будь ласка,
Ігор
нехай
30 секунд на закінчення.
Борисович,
закінчить.
Закінчуйте.
дайте мені закінчити. Якщо депутати утримуються один раз, вони, можливо, щось не знали. Вони виясняють нюанси, які є невідомими, і приймають рішення або так, або ні. Рішення має бути обґрунтоване. Утримуватися два рази поспіль, ну мені це дивно. Ні, це...
Вам дивно, а кожен має свою думку. Ставте на голосування.
Так, я згідна.
Все, добре, все.
А ні, це ще не все.
Та ви не будете говорити, закінчуйте.
Чекайте, дайте людині сказати.
Ігор Борисович,
Я ж кажу, закінчуйте.
Давайте.
я закінчую, так.
Давайте закінчимо. Ви зачитали?
Тобто, я хочу запитати, чи є в депутатів якісь питання, які незрозумілі, які ви хочете мене запитати.
Скажіть, будь ласка, що у вас такі критичні житлові умови? От чому ви так наполягаєте і так себе ведете? У вас критичні такі, поясніть, от чого вам так критично, от обов'язково, прошу.
Я зараз вам поясню, а як я себе веду? Я себе якось неправильно веду.
Ну, так, наполягаючи і так зверхньо.
Я абсолютно не зверхньо себе веду.
Ви навіть вчили статути депутатів. Що ми маємо робити, як ми маємо писати і як ми голосувати.
Може, треба мати повагу до нашої особистої думки, яку ви маєте.
Я маю до вас повагу. Я до вас повагу маю, я зі всіма вітаюсь, я тут виросла.
Добре, поясніть, будь ласка, які у вас
У мене критичні житлові умови, тому що ми живемо на орендованій квартирі. Якщо хтось не знає, то можете цю інформацію.
і у вас сім'я, ви, чоловік і дитина.
Так.
Добре, все,
Ми живемо на орендованій квартирі, кожного місяця за неї платимо.
голосуємо.
Добре, ставлю на голосування. Зараз вже проголосували, прошу.
Так ми ваше
Висновки комісії.
І ще цікава буде така ситуація,
Так.
Мені
яким чином ви без перестанку довідуєтеся за земельні ділянки, самі собі шукаєте і знаєте, де ви можете взяти.
знаходите, де ті земельні ділянки. Ми, депутати, ми не знаємо, де ті земельні ділянки.
Я одну єдину ділянку знайшла.
Може всі... Ну як ви знайшли?
Раз знайшла.
Ну це ж не гриби в лісі. Давайте, люди, хто всі тут нормальні умови, давайте пошукайте собі.
Будь ласка, я їздила в Рудно дуже.
Всі будуть шукати. Ну як так може бути? Добре, голосуємо.
Я не розумію, про що ви говорите.
Ні, то вам
Їм хтось Добре, ставимо на голосування, обговорення закінчено.
Ні, ніхто не показував мені їздили по Рудному.
Чи ви зверталися ще до других селищних рад згідно Конституції України і того прочитаного, що ви нам прочитали? Ви не обов'язково маєте бути жителем Рудного.
Я знаю.
Чи ви є звернення до других селищних рад і скільки земельних ділянок ви вже отримали?
Жодної земельної ділянки не отримала.
Тобто вам відмовили кругом, так?
Ні, я не зверталася.
Руднівські депутати такі погані.
Я не кажу погані.
А де проживаєте зараз?
Ви оперуєте законними термінами чи якими? Я не кажу, що ви погані.
Ну, ви нас зараз звинуватили, що ви погані, і нам сказали про Конституцію України.
Я вам не сказала, що ви погані.
Ви, напевно, по віку є ровесником цієї Конституції, і тому кожен ту Конституцію трактує як хоче. Її вже переписують 15 разів, і зараз знову йдуть зміни до Конституції. Ви вибрали основні положення, оперуєтесь тими основними положеннями і звинувачуєте чомусь депутатський корпус, що ми цього не дотримуємося.
Добре, будь ласка, оперуйте.
А чи дотримуєтесь ви Конституції України?
Я дотримуюся.
Чи ми є всі такі законопослушні, і в тому числі Верховна Рада є?
Я вас ні в чому не звинувачую, я вам зачитала закон.
Я вам радив звернутися в другу селищну раду, минуючи Руднівську селищну раду.
Хіба я в чомусь...
Ні, ну нам, мабуть, тут
Чому не хочете звернутися до другої селищної ради?
Я вас почула, я тут виросла, мені насправді от стидно і навіть боляче, що люди, з якими я ходжу, ну зараз не ходжу, я тут ходила до церкви, з якими я вітаюся, і ви мені таке говорите. Ну,
Можна
Ви зараз.
насправді.
пане Борис, а можна питання до вас? А скажіть, будь ласка, до першої заяви, це минулого року, якщо я не помиляюся, скільки раз ви були присутні на сесії Рудненської селищної ради до моменту, поки ви написали перший раз на виділення земельної ділянки? Ні, ні, скільки раз ви були присутні? Ви ж так переживаєте за село, за громаду і так далі.
Я скажу чесно, один раз.
Відповідь на питання чітко. Один раз.
Один раз була присутня 2 роки тому.
Все, ну то я до чого веду? До моменту, поки не була написана заява, розумієте?
А який це має зв'язок?
Ні, ну ви ж кажете, що вам так прикро, що такі погані депутати, що там це.
Ігор Борисович, а чому ви мені не надали слово? Я сьогодні хотіла сказати по зовсім іншим питанню.
Я вам не надав слово?
Як цікаво, ви мені не надали.
Але в порядку.
Ви сказали, я вам слова не надавав.
Пані Мирослава підняла руку перша.
Після чого? Так, я не бачила пані Мирославу. Після чого ви навіть не згадали, пані Галя.
Дивіться, от ви зараз вводите в оману і всіх.
Ви сказали, що ви потім не хочете вже слова.
Я вам надавав, дивіться, не вводьте в
Але не ви мені
Яка різниця, хто запитав?
оману, я вам надав слово, ви відмовились від слова, перепрошую.
Ви мені слово не надали.
А одночасно, ну ви я не розумію, що
Ви сказали, мені вже не треба.
Ви мені не надали,
ви ж не є,
Просто
пані Галя мені
ви,
камера включена з того моменту, коли ми зараз
запропонувала.
Пані Галя говорить.
говоримо.
так, ну то все.
Давайте проголосуємо.
Зараз ви мені слово надали, але це зовсім інше питання, це моє питання.
Ви самі сказали, я особисто чула, напевно, ті депутати, я вже не хочу по тому питанню говорити.
Ви сиділи тут і ви сказали, я.
Було таке? Ви там були.
Так, але це не Ігор Борисович мені надав.
А яка різниця, хто сказав?
А хто вам надавав слово?
Пані Галя.
Та пані Галя, вам я кажу, що маєте, хочете говорити, піднімайте
Ні, ну ви мене запитали, чи я говорити.
І я до вас отак подивився, ви сказали, все, я не хочу говорити.
руку.
Ігор Борисович, я не буду з вами сперечатися, я знаю, яка ситуація і т.д.
Для чого ви то робили? А сперечатися тут не було, сперечатися тут.
Слухайте, то давайте вже по суті.
Ні,
Ми голосуємо.
Та ми голосуємо та голосування.
Не йде голосування. А, так Та між
Це все виходить тільки із-за того, що немає положення в селищній раді.
Прошу.
Все виходить тільки з.
А ви знаєте, ви за положення, я скажу тако чесно, маєте право говорити, але я би, напевно, вам би радив про це не говорити. Тому що люди, які прийшли ще рік часу, фактично вже скоро у нас буде рік, чи після виборів скільки то вже пройшло, шостий місяць, 8 місяців пройшло, голова селищної ради зібрав всіх кандидатів на посаду голови, які були, <clears throat> активістів, перепрошую, зібрав, всіх нас, і по положенню, і по тому ми говорили, розмовляли. Я що зробив? Я сказав, шановні, я не буду брати ініціативу на себе. Ви запропонували, давайте це робити. За 8 місяців жодного кроку в цьому, жодного кроку, навіть сантиметр в цьому напрямку зроблено не було.
Ми вже громадську раду.
У мене це є все офіційно записано, і я так само, знаєте, так як окремі люди говорять, ми маємо з чим до громади вийти. А з чим вийти до громади? Що вийти показати, во, я там написав звернення, він мені відповідь там не надав. Та люди добрі, люди взагалі не мають знати, хто там голова селищної ради, хто там є депутат. Ну як, вони мають по прізвищу знати. Люди мають дивитися, що просто робиться робота. Зараз і надходження коштів зовсім інакше. Можна це робити, але це має бути розуміння разом спільно всі робити. А не так, ми почали тільки робити, вже там пишуть, там мішок цементу вкрали. Люди, та не ми робимо, фірма робить. Покажіть мені фірму, яка десь там щось і не зробила, розумієте?
Ігор Борисович, ви минулого разу сказали, що будуть виділені ділянки на аукціон для каналізування. І був поданий, зараз можна мені завершити, мені дозволили сказати.
Ну, та чекайте, подивимося.
І минулого разу було сказано, що буде розплановане це, щоб для каналізування, що з проекту.
Голосуємо. Пані
І далі ми виділяємо нові ділянки.
Все, рахуйте. Всі в нас такі активісти, я кажу, минулого разу сказав,
Ну це ж
Не 10, а
покажіть хоч одного
нові ділянки, ну
30.
активіста, який щось не хоче.
Ігор Борисович це сказав.
Котрі одна з цих, а ти є атовці.
Як це?
Ну то ви ж не знаєте по полям, що хто там є.
А на що знати? Ну тут тільки нас цікавляться на самих сесіях, розумієте?
Ну а для чого говорити, як землю давати?
Я коли не був головою, і з сусідами нормально жив, коли став головою, вже поганий голова став, розумієте?
То вже є на затвердження, і коло хати. Біля хати, тут біля хати, і
Боже, тобі рахунок.
Це для адаптації, нормально.
Так.
біля
Ігор Борисович, я хочу запитати ще одне питання.
Прошу. Прошу, прошу.
Мене воно болить вже років 5.
Хвилинку уваги.
Цвинтар. Там з тої сторони від землі люди, там того жах. Ви то знаєте. Які там все кидають, і бо там не тому, що там мій чоловік недалеко похоронений, але то з тої гори, я кажу, то просто жах. І я пам'ятаю, коли я ходила, багато нас ходило, збирали гроші на ту там стінку поставити. То ще був Пихтяк, заступник тоді в селищній раді. То він казав, що сітку вкрали, вивезли.
Ну і не знаю, зараз я не знаю ситуації, що там буде робити.
Дивіться, ви знаєте, а я от зараз дякую за запитання, бо воно є направду дуже на часі. От я, наприклад, Богдан Григорович, ви були в 2002 році депутатом? Були. Для відома всіх. Ворицівська сільська рада дає Рудненській селищній раді рішення, що вона не заперечує біля духовної семінарії внизу виділення щодо 2 гектарів землі під кладовище. Нас тільки Форманчук поганий, більше нікого немає.
Ви зняли з самого початку мою розмову?
Я не говорю зараз за депутатів.
Ні, а скільки?
Але, шановні, як вам на той час дали, чому ви не зробили?
Як ти почала читати? А, нормально.
Ми станом на сьогодні все, час прийшов, вже не можна, правда, то хіба можемо єдине згадати про це. Але є в нас, скажімо, напрацьований вже матеріал, ми з ними разом працюємо щодо виділення біля духовної семінарії нового кладовища. Є в нас це кладовище, яке, ну, направду, його вже там немає, якби там не Олег наші з хлопцями, що по чуть-чуть там ходять, то підкошують, щось там роблять, навозимо піску, розумієте, бо в нас тільки все перед виборами робиться. Фарбується, сітки ставляться і так далі. Після виборів ні одного депутата там не було, ну, може, якийсь там відсоток малий, які прийшли, помогли на кладовище, розумієте? І на толоку, і так далі. Ніхто, до речі, за толоку теж не було. І там наразі ми ще маємо на декілька років, нам його достатньо буде. Але якщо в нас от буде отака тут дискусія всередині, не дискусія це є добре, але буде нерозуміння і непорозуміння того, що незалежно хто є голова, хто є депутат, закінчується каденція, і люди будуть дивитися, чи ти взяв ту ділянку, чи не взяв, неважно, що ти зробив для села. От люди будуть на то дивитися, розумієте? І треба, люди, давайте вже депутати об'єднуємось і починаємо. Є Вориців, є Яворівська рада. В Яворівській раді станом на сьогодні голова Домажара є нормальний, адекватний мужчина, як керівник, можна звертатися з ним предметно розмовляти. Є голова Ворцівської сільської ради. Давайте разом спільно. Разом спільно взяли, стали і зробили. Що нам потрібно? Звернутися до Ірини Михайлівни на Вориців, які проблеми? Звертаємося ми, ну не послухає для прикладу нас, це умовно я говорю. Давайте звернемося до голови обласної адміністрації на рівні вже, скажімо, міста Львова. Люди, вся влада зараз є хто у нас у Львові? І ми тут сидимо, що обговорюємо, та там нажали на кнопку, все, гроші на Рудно, пішли на Рудно.
А Львов рішення.
Треба туди переговорити, будь ласка, заступнику своєму, їдь туди говори, розумієте? Це дуже просто робиться все. Але тут має бути бажання, розумієте?
Ігор Борисович
А є політична воля, яка, розумієте, що просто полити когось брудом, розумієте, щоб нічого не робилося. Але закінчиться час нашої каденції, він дуже швидко, ми півроку ми нічого взагалі не зробили. То, що там якийсь мікропроект, нам там гроші дали, так, це є маленьке досягнення, але люди добрі.
Ви кажете, перед виборами робиться щось. Правильно. Як я таку пачку дістала таких
Можна одну хвилинку, я оголошу, поставлю друге питання, і ми зараз продовжимо.
будете говорити.
Так,
грошей.
голосування по вулиці Сірка Кривоніс. Так, 11, проти 0, за 9. Рішення не прийнято.
Наступне став на голосування, тоді будете.
Наступне питання. Так, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою.